4 березня в Україні відзначатимуть 63-ю річницю від дня народження видатного буковинського композитора та поета Володимира Івасюка. З цієї нагоди в меморіальному музеї його імені відбулось відкриття фотовиставки під назвою «Я піду в далекі гори». На ній представлені фотографії, зроблені під час подорожі Івасюка з друзями на Кавказ. Серед присутніх була одна з учасниць тієї мандрівки.
Ми всі були зв'язані, бо були такі щілини дуже глибокі, куди можна було провалитися. І були такі місця, де просто проповзали. Ну, я як легенька, то мені дозволено було перепригнути через цю щілину. А хлопці, хто великі, то вони просто переповзали, іначе неможливо, бо можна було провалитися туди.
Під час тієї подорожі Володимир Івасюк зняв багато відеоматеріалу та зробив безліч фото, кращі з яких можна побачити на виставці. Але головною подією тієї мандрівки було сходження на гору Ельбрус.
Повірте, що далеко не так багато людей у світі змогли піднятися на найвищу вершину Ельбрус.
Серед тих, хто завітав на відкриття фотовиставки, була одногрупниця Володимира Івасюка Марія Соколовська, яка розповіла про дні навчання з відомим композитором.
Всі жінки його любили, не жінки, а дівчата. Дівчата його любили за його красу, зовнішню красу. Це був в дійсності красивий, гарний хлопець. Він мав прекрасні голубі очі, які я пам'ятаю до сього. Він був красивої статури. А я то взагалі вже мовчу, тому що кожен день був біля мене. Він дарував мені свої пісні, усмішку. Ми разом ходили, навчили анатомію, здавали заліки, екзамени. І ви знаєте, для мене цей період життя самий найщасливіший.
З нагоди 63-ї річниці від дня народження всі охочі поклали квіти до меморіальної дошки Володимира Івасюка. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, News Chernivtsi.